Ну не можу не остановитися. Короче, сейчас, подождіть, заглушу. А під трасою. Так, дивіться, яка тема. Сейчас. От, блін. Тільки від'їхав. Наскільки, ну, дивіться, вони, мабуть, ж воду спустити не можуть повністю, а рибу розводять. А як його зробити? Дивіться, ці дерева. І, мабуть, щоб рибу доловити, е, закидали повністю сітками. Бачите, е, йде канал, я вам скільки раз розказував. Канал, і вони нагородили ставків. Нагородили ставків. І дивіться, все в сітках. Е, рибу треба виняти, певно. Бачите, все, все, все в сітках. Мій мопедик, траса. Так. Йдемо, де там воно дітки рибу ловлять. Все в сітках, бачите, везде. А зараз так нагорожені. І опять літачок, дивіться. Клас. Літачок. Ну ладно, хай летить. Е, Йдемте ще до діток сходимо. Ну все в сітках. І такі ставки з тої сторони везде. Іде. У нас такого нельзя, наверное. Я живу в Черкасах під Дніпром, щоб можна було <laughs> так от городити. Я подгородив би. <laughs> У нас такого нельзя. Дивіться, бутилок намостив. Так. Йдемте. Воно дітки ловлять, зараз подивимося, як вони ловлять. Махають, так, зараз. Зараз подивимося. А це хтось маленький ставочок відгородив, треугольничок, дивіться. Ну, не знаю. Цікаво подивитися, коли вода піднялася. Наскільки вона подиметься.
Hey, bro!
Hello!
Give me money!
Hello! Please! Hello!
Hey!
Купаються в цій темі. Без трусів не показуй, бо мені TikTok это, Інстаграм заблокує твою жопу.
Bro, what?
А, вдів. Вони без трусів купались.
What, bro? What? What? What?
Окей?
You want, you want the magic? Okay,
Давай. Окей.
what, bro?
А, ще не знаю. Е, раз заблокували і на мопеді маленьку козу зробив. І мене TikTok заблокував. Малий у воду пригнув, не буде блокувати? Я взагалі вже в шокі, я вже все боюся. <laughs>
Where are you from?
Where are you from? Ukraine? Ukraine, yes? Е, Він не знає, що таке Україна. Е, е. Давай, bye-bye.
What's your name? Your vlog. What name is your vlog?
Філіппіни це рай. Супер!